Потяг-привид – одна з найулюбленіших тем письменників-фантастів. Можна згадати з десяток оповідань одного лише Рея Бредбері, де так чи інакше фігурують залізничні фантоми. Спробуємо розібратися, наскільки правдивими є численні легенди про примарні локомотиви і яка реальна основа лежить під вигадкою. Потяг-привид як явище відноситься до міських легенд. Такими ж легендами можна вважати двометрових щурів нью-йоркської каналізації, викрадення людей інопланетянами і навіть теорію всесвітньої змови з метою приховування ліків від старіння. Від звичайної середньовічної казки міська легенда відрізняється лише тим, що з'явилася і пішла в народ у дев'ятнадцятому-двадцятому століттях, тобто порівняно недавно. В принципі, історії про вурдалаків у шотландських лісах теж різновид міської легенди, просто більш старої, але як у будь-яких легенд завжди є першоджерело, і часто це правдива історія. Існує кілька стандартних типів казки про примарний потяг. Найчастіше в оповіданнях очевидців фігурує паровоз чи інший локомотив дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Вкрай рідко зустрічаються сучасні потяги. Іноді привиди являють собою локомотиви, що існували в реальності. Іноді фантастичні конструкції абсолютно неможливі за всіма ознаками. Перший легендарний потяг у нашій оповіді бере свій курс теренами ще радянської України в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Ця історія виплила в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році і безпосередньо опрацьовувалась письменником і журналістом Миколою Черкашиним. Розслідуючи по журналістському відрядженню причини затоплення посудини «Новоросійськ», він натрапив на більш цікаву історію від жителів Балаклави Петра Устименка. Той розповів про свою зустріч з потягом-привидом. Устименко описав явно довоєнний паровоз, що тягне за собою три вагони, причому вказав, що це не російська серія, з якою він був добре знайомий. Склад йшов старим полотном, з якого зняли рейки з боку гори Гасфорта, село Хмельницьке, до Севастополя. Устименко працював стрілочником, він встиг підняти шлагбаум, що відокремлює мертву гілку від діючих шляхів, і поїзд безшумно пройшов повз. Жодних слідів руху поїзда не залишилося, колеса навіть траву не прим'яли. Втім, поїзд здатний пересуватися без рейок – це вже неймовірний факт. Примарний потяг Черкашина виглядав, за словами очевидців, цілком матеріальним, хіба що рухався абсолютно безшумно. Черкашин зайнявся розслідуванням питання про потяг-привид і знайшов його сліди. Опис Устименка точно відповідав зовнішньому вигляду італійського туристичного потяга фірми «Санетті», який тисяча дев'ятсот одинадцятого року нібито в'їхав у туманний тунель у Ломбардії і зник безвісти. За легендою, два пасажири встигли вистрибнути з останнього вагону. Вони розповідали, що туман, що поглинув потяг, був в'язким, як кисіль, Сьогодні цього тунелю, до речі, немає. Спочатку його закрили для поїздів, а під час війни в нього потрапила авіабомба, остаточно перекривши стару рейкову гілку. Повертаючись до італійського потяга та його ста шести пасажирів, двоє з них, як говорилося, встигли зістрибнути, а ось решта ста чотири з'явилися в Мехіко. Записки мексиканського психіатра Хосе Саксіно свідчать, що саме така кількість пацієнтів буквально одного дня надійшла до його клініки з місцевого поліцейського управління. Нещасні розмовляли італійською мовою і стверджували, що прибули з Риму потягом. Але проблема була в іншому. Справа в тому, що Саксіно жив і працював у першій половині дев'ятнадцятого століття, а записки опублікував у тисяча вісімсот сорокових. Таким чином, італійський потяг прорізав час. До речі, поява його у Балаклаві обґрунтована. Зняту гілку, якою рухався склад, будували в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому — тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому роках італійці. Можливо, тут і є якийсь зв'язок. Ця історія стає ще більш заплутаною, коли в ній з'являється череп відомого письменника. Молодий чоловік на прізвище Боргезе, один із тих, хто зістрибнув перед тунелем, розповів про цікавий предмет, який був присутнім на борту потягу. Широко відомий той факт, що череп письменника українського походження Миколи Гоголя був викрадений з його могили у Свято-Даниловому монастирі. Причому виявили зникнення лише при перепохованні Гоголя у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Так ось, Боргезе стверджував, що він із собою цей самий череп віз, що дбайливо зберігався в чорній палісандровій скринці. За словами італійця, череп викрали у тисяча дев'ятсот дев'ятому році та передали для поховання на другій батьківщині письменника в Італії. Втім, історія Боргезе не була підтверджена документально. Історія загадкового потягу завершується наприкінці двадцятого століття під Полтавою. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в газеті «Слава Севастополя» з'являється замітка «Потяг-привид на дорогах України». Черкашин, який не забув про своє розслідування, вивчив обставини появи дивного потягу вже на початку дев'яностих. Доповідну записку про привид написала чергова Олена Чебрець, яка побачила дивний локомотив біля села Заваличі Полтавської області. Щоправда, на відміну від історії Устименка, тривагонний склад цього разу здавався цілком матеріальним. Він навіть плющив курей, що бігали шпалами, як каже цитата із доповідної записки. Але потрібно брати до уваги, що назви локацій могли не один раз змінитись з тих часів. Документів вкрай мало, і сам Черкашин додав деяких ще більш фантастичних деталей в розповідь. Так, наприклад, він згадував буцімто якогось академіка на прізвище Лощатий, що начебто теж займався питанням примарних локомотивів, і безслідно зник в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, можливо, зачепившись за вагон подібного містичного потягу. Тому, як би Черкашин сам не вірив у своє розслідування, скептиків з цього приводу теж завжди вистачало.
В американській міській культурі найвідомішим примарним поїздом є поїзд, що з'явився в районі перевалу Маршалла. Залізницю через перевал прокладали у тисяча вісімсот вісімдесятих роках. Вона проходила на висоті понад три тисячі шістсот метрів над рівнем моря. Машиністом одного з поїздів, що курсували через перевал, був Нельсон Едвардс. Він від'їздив цим маршрутом кілька місяців без пригод. Але одного ранку надійшло повідомлення про пошкодження рейок і мосту внаслідок снігопаду. Едвардса попередження застало в дорозі, і він вирішив продовжити рух. Тим більше поїзд вже йшов вниз, оминувши перевал. В якийсь момент машиніст почув сигнал кондуктора про необхідність терміново зупинити поїзд. Такий сигнал «різкий свист» подається, якщо кондуктор помітив, що хтось вивалився зі складу чи вагон відчепився. Едвардс зупинив поїзд, але через деякий час прийшов кондуктор, який не розумів, чому поїзд стоїть. Виявилося, що жодного сигналу він не подавав. Едвардс знову рушив потяг, і в цей момент одразу за ним невідомо звідки з'являється інший паровоз. Звичайно, жодного іншого локомотиву на одноколійці в цей час не мало бути. Потяг Едвардса ковзав по засніжених рейках і повільно розганявся. Саме в цьому районі мала бути та сама горезвісна пошкоджена рейка. Але машиністу було не до того, загроза зіткнення була набагато серйознішою. Серед пасажирів пішли розмови про те, що їх наздоганяє потяг із машиністом, що з'їхав з глузду. Згодом Едвардс розповідав, що на носі паровоза привида стояла висока людина, що нагадувала мерця. Між поїздами було близько двохсот метрів, коли вони виїхали на вигнуту частину дороги. На повороті Едвардс побачив обличчя божевільного машиніста в кабіні іншого потяга. Воно було схоже на шматок тіста, при цьому начебто на ньому блукала зловісна усмішка. Поїзд Едвардса наближався до чергового мосту. Раптом машиніст зрозумів, що той пошкоджений. Намагатись проїхати через нього на швидкості було рівнозначно самогубству. Тоді Едвардс вирішив почати гальмувати. Все залежало від машиніста потяга Примари. Раптом за кілька десятків метрів від хвоста поїзда Едвардса локомотив Примара зійшов з рейок і поїхав прямо, замість того, щоб повернути відповідно до напрямку колії. Цілком безшумно він звалився в гірську ущелину. Едвардс повільно рушив свій потяг і пройшов небезпечне місце. До кінцевого пункту він прибув з випередженням. На заледенілому склі його кабіни невідомо звідки з'явився напис: «Ти бачив, як розбився мій потяг. Якщо ти ще раз поїдеш цим маршрутом, розіб'єшся так само». Того ж дня Нельсон Едвардс звільнився з небезпечної ділянки залізниці та поїхав до Денвера, де знайшов роботу у компанії Union Pacific.
Ця історія була записана зі слів самого Едвардса і набула після публікації у кількох газетах помітної популярності. Деякі деталі оповідання машиніста підкуповують логічною лінією. Фантом зійшов з рейок саме в тому місці, де знаходилася пошкоджена рейка. Сам Едвардс пройшов цю ділянку просто дивом. Жодних достовірних підтверджень цієї історії немає, жоден машиніст більше ніколи не бачив поїзд-привид на перевалі Маршала. А от у дві тисячі шістнадцятому році в США на дні озера Верхнє знайшли цілком реальний потяг-привид, який загадково зник за сто шість років до того. Він зазнав аварії, на щастя, майже порожнім. Загинули машиніст і два його помічники. десятого червня тисяча дев'ятсот десятого року вантажний потяг номер шістсот дев'яносто чотири прямував із міста Шрайбер, провінція Онтаріо, по звивистому шляху, прокладеному на скельному березі озера Верхнє. Особливістю одноколійного шляху було те, що він пролягав на висоті двадцять метрів від рівня води в озері Верхнє, що стискається високими і крутими базальтовими скелями. Враховуючи той факт, що шлях не проглядався на велику відстань, машиніст поїзда не відразу помітив зсув гірського насипу на колію. За іншими даними, це міг бути величезний валун, і екстрене гальмування вже ситуацію врятувати не змогло. В результаті поїзд наскочив на валун або насип і перекинувся у води озера Верхнє. З трьох членів екіпажу паровоза одному під час аварії вдалося вискочити на узбіччя шляху, але падіння було невдалим і несумісним з життям. Решта двоє потонули разом із потягом. Включно до дві тисячі тринадцятого року історія зникнення вантажного поїзда здавалася містичною, адже в місці катастрофи не постраждали навіть колії. А потяг, який тягнув за собою потужний паровоз Ді десять, ніби розчинився у повітрі. Поки в ході дослідження дна верхнього озера не було виявлено на глибині дев'яносто метрів товарні вагони, а вже в дві тисячі шістнадцятому році вдалося виявити і сам локомотив, далеко від вагонів. Важливо відзначити, що пошуки ускладнювалися великою кількістю затонулих кораблів, шхун, автомобілів, якими усіяно дно озера Верхнє. Ентузіасти мріють підняти зі дна і відновити легендарний паровоз, але це неможливо через глибину і складність такої операції. А от в дві тисячі двадцятому році в Новій Зеландії на дні річки Саутленд знайшли паровоз тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року випуску, якому пощастило більше. Він вважається одним із останніх екземплярів цієї моделі, що збереглися до наших днів. Після Першої світової війни залишки паровоза скинули в річку. На той момент це було звичною практикою, оскільки людство ще не замислювалося про економію ресурсів. Метал тоді ще просто не переробляли.
Відслуживши на залізниці, він дев'яносто три роки виконував роль захисту ґрунту від ерозії. Витягування паровоза з-під шару мулу виявилося непростою справою. За словами місцевих ентузіастів, довелося залучити важку техніку, щоб відкачати воду і дістати діда з мулистого дна річки. Процес ускладнило коріння дерев, яким за ці роки встиг обрости локомотив. Їх довелося рубати лопатами і сокирами, а сам паровоз відмивати, поливаючи водою зі шлангів. Надалі вони планували відновити ветерани залізниці, але зазвичай цим займаються ентузіасти, тому часто це питання на десятиліття вперед. А з плином часу завжди в житті з'являються таємничі історії.